Починає розглядати поправки до другого читання законопроекту про мобілізацію. Про це повідомила членкиня комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки від фракції «Європейська солідарність» Ірина Фріз. Я нагадаю, до другого читання законопроекту подано понад чотири тисячі правок. Я також додам, що військовозобов'язані будуть мати змогу оновити свої дані після вступу в силу закону про мобілізацію протягом шістдесяти днів. Про це принаймні зазначив народний депутат і заступник голови комітету з питань нацбезпеки та оборони та розвідки Єгор Чернєв. І він зазначив, що у комітеті дотримуються думки, що громадяни повинні мати право подавати свої дані в Т Ц К різними способами, але це буде обов'язком громадян, а не правом. І от про все це плануємо поговорити з народним депутатом України від фракції «Європейська солідарність» Олексієм Гончаренком. Пане Олексію, мої вам вітання. До теми законопроекту про мобілізацію. Чернєв каже про те, що це буде обов'язком, а не правом упродовж шістдесяти днів, ну, якщо закон набере, вже вступить в силу, так, прийти і стати на облік усім військовозобов'язаним. Я так розумію, що саме таким буде формулювання, так, тобто, що це є обов'язок, це не право. І от яким чином планують депутати забезпечити цей обов'язок, якщо, наприклад, людина не захоче виконати його? Чи є розуміння?
Штрафи.
Штрафами.
Далі все, в нас все є прописано за ухиляння, в нас є штрафи, ну, норми про зупинку рахунків, карток, заборону керувати автівкою і так далі. Ці норми треба вилучати з закону. Я сподіваюся, що ми зможемо це зробити, я подав відповідні правки. А штрафи – це є дієвий механізм. Очевидно, що цей закон про обов'язок. Ті, хто добровільно хотіли йти воювати, вони давно це зробили. І тут вже мова йде про інші підходи. Але ці інші підходи не мають бути, ну, божевільними, які зруйнують країну, банківську, судову систему і так далі. Ну, це має бути все розумне, а не божевільне.
Ви кажете тільки штрафи. От Чернєв каже, що вилучають, поки що не розглядають варіант про блокування рахунків, рахунків і карток, так, але розглядають і все ж таки, можливо, що буде норма. Але я розумію, що вона ще буде голосуватися про те, що буде заборона на виїзд, так, на керування автомобілем. Тобто ви наполягаєте...
Так і зараз є заборона на виїзд. А яка, в чому новина, в чому новела тоді? Зараз є заборона на виїзд. Дивіться, я не можу коментувати слова Чернєва. Слова Чернєва, напевно, хай коментує Чернєв. Я не можу їх прокоментувати. Можу сказати свою позицію. По-перше, до речі, я абсолютно не розумію, чому двадцять першого лютого був закінчений термін подання правок. Сьогодні в нас шосте березня, ще жодної правки не розглянуто комітетом офіційно. Комітет це якісь проводить попередні консультації, обговорення. Я автор правок, і не такої великої кількості, як деякі колеги зі «Слуги народу», але я подав сто дев'ять правок. І я чекаю, коли мене запросять для того, щоб я захищав свої правки. Але на цю хвилину цього так і не відбулося. Ще жодна правка, наскільки я розумію, комітетом офіційно не розглянута.
шістдесят днів на те, щоб прийти і стати на облік військовозобов'язаним. Колись, коли ця норма обговорювалася, всі казали, а чи зможуть впоратися з таким напливом за шістдесят днів, це два місяці фактично, так? Т Ц К. От за рахунок чого планують?
Для цього створюється електронний кабінет, і людина зможе свої дані подати, в тому числі в електронному кабінеті, що є абсолютно нормально, ми живемо в двадцять першому столітті.
А
Інша історія, що не має бути там електронні повістки, вона не має бути тільки в електронному вигляді, бо, люди, по-перше, не в усіх є інтернет, по-друге, людина може там не побачити, не помітити, і щоб після цього не запустились репресивні механізми, то повістка має бути в тому числі в паперовому вигляді, але кабінет має працювати, людина може там подавати свої документи, наприклад, на відстрочку або інші речі.
електронний кабінет – це буде так само обов'язком чи правом?
Електронний кабінет не може бути обов'язком, тому що є люди, які не користуються інтернетом, тому обов'язком тут цей. Але це право, але треба це просувати, ну ми в двадцять першому столітті живемо.
Скажіть, будь ласка, за словами Чернєва, в комітеті ведеться активна дискусія з приводу питання про демобілізацію людей, так, які відслужили тридцять шість місяців. От його цитати, я просто зацитую. Ми розуміємо, що тридцять шість місяців у тилу і тридцять шість місяців на передовій дуже сильно відрізняються. Що це означає? Що не всі можуть бути демобілізовані після тридцяти шести місяців?
Я не знаю, що це означає, я не можу коментувати слова Чернєва. Я вже вас попросив не питати мене про коментарі.
Ну, ну ви ж народний депутат, пане Олексію.
Я не можу, одна людина, ну я ж вас не прошу, ну і що, що я народний депутат? Ви ж не будете коментувати всіх журналістів, тому що ви журналісти і вони журналісти, правда?
Ви законодавці, ви представники законодавчої влади, даруйте, ви ухвалюєте правила, за якими живе країна.
Я не можу прокоментувати.
Ви так само один учасник, одним, один із учасників законодавчого процесу в Україні, пане Олексію. І ми орієнтуємося на...
Давайте я поясню вам, давайте, я, давайте розберемося трішки в важливих поняттях. Перше, я не входжу в склад Комітету з нацбезпеки і оборони. Друге, Комітет з нацбезпеки і оборони, як я сказав, не розглянув ще жодної правки. Нуль. Нуль правок розглянуто. Жодного разу я як автор правок не був запрошений на засідання комітету. Ніякої можливості коментувати думки різних членів цього комітету або іншого комітету я не маю. Моя особиста думка і правки, які я подав, має бути наступна. Має бути встановлений чіткий термін служби. Найкраще це вісімнадцять місяців плюс три місяці на виконання рапорту на звільнення, тобто не більше двадцяти одного. Друга правка, яку я подав, якщо ця не пройде, то якщо тридцять шість місяців, то щоб день на нулі рахувався за два. Може, це має на увазі депутат Чернєв, я не знаю. Тому що дійсно не може порівняти людину там день проведений в Авдіївці чи в Бахмуті, чи день проведений на там охороняючий склад на Львівщині. Тому це абсолютно різні речі. Тому е, ті люди, які мають бути враховано, хто скільки провів на нулі, це правда. Але Має бути кінцевий термін, щоб не, немає різниці, де людина була, бо це не вибір людини, це як військове командування розпорядиться, там людина і знаходиться в армії, інших варіантів не буває. Але має бути чіткий кінцевий термін, після якого людина звільняється і йде додому. Має таке право отримати. От на цьому я буду наполягати. Це, як на мене, взагалі саме головне в цьому законі. І, і про це, безумовно, як тільки буду мати інформацію, як тільки мої правки будуть розглянуті щодо цього, буду про все це інформувати.
От бачите, пане Олексію, конструктивно відповіли. Насправді нічого кримінального не було в моєму запитанні, пане Олексію.
Конструктивно, я, я, на ваше, я просто поясню, ви просто мене постійно кажете, от Чернєв сказав це, прокоментуйте.
Ну, правда. Ну, я ж хочу почути вашу думку.
Я просто, да, я,
Ви насправді теж законодавець, і у вас є своє бачення цього, що ваші колеги пропонують.
бачення в мене точно є.
Ось, бачите, все. Гаразд, спасибі, що порозумілися.
Да, і вам, да, всього найкращого.
Народний депутат України від Європейської солідарності Олексій Гончаренко був у мене на зв'язку, і обговорювали ми ті норми, які зараз лунають стосовно законопроекту про мобілізацію у Верховній Раді.
Дякую вам.
Невеличка пауза і повертаємося.